Слава Господу, церква. Недарма звертаюсь до вас саме слово церква, тому що ми є церква Христова. Хочу сьогодні поговорити про церкву. Що ж таке церква? А найкраще, е, найкраще визначення – це е, послання апостола Павла до Єфесян, перший розділ, двадцять другий двадцять третій вірш. Бог усе віддав під владу Христову і зробив його головою церкви. Церква – це тіло Христове, яке він наповнює собою, і він наповнює всесвіт. Я ще раз зачитаю, тому що тут прослідковується дуже важливе логічне поєднання. Дивіться. Бог усе віддав під владу Христову і зробив його головою церкви. Церква – це тіло Христове, яку він наповнює собою, і він наповнює всесвіт. Тобто церква – це тіло Христа, тіло Христа, яке є наповнено Божою силою, і потім, завдяки церкві, весь Всесвіт наповнюється Божою присутністю. Церква дуже важлива, тому що по факту церква є рушієм всіх новин, всіх подій та історичних зрушень у світі. <clears throat> Ми розглядаємо церкву як два поняття. Як Всесвітня церква, і е, стосовно Всесвітньої церкви, перше послання апостола Павла до Коринтян, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. Трішечки раніше навіть тут можна, <clears throat> з дванадцятого. Через те, що кожен із нас має одне тіло, яке складається з багатьох частин, то хоч і багато частин, все одно вони становлять одне тіло. Так і Христос. Бо одним духом хрестилися ми всі, щоб стати єдиним тілом. Як юдеї, так і погани, як раби, так і вільні, і всім нам даний один дух. Ми хрестилися всі, щоби стати єдиним, єдиним тілом. І по факту це стосується абсолютно всіх. Вселенська церква – це ті люди, які мають відносини з Ісусом Христом, незалежно від того, чи вони є православними, чи вони є католиками, чи вони є протестантами, чи вони мають освіту, чи не мають освіту, незалежно від статі, від минулого життя, абсолютно незважаючи ні на що. Тобто всі люди, які мають відносини з Ісусом Христом, вони належать до Вселенської церкви. І друге поняття – це помісна церква, або інколи вважає, використовується слово як локальна церква. Це місце, де всі е, Це місце, де збираються всі, хто є е, членами Вселенської церкви, але в певному середовищі, це може бути культурне середовище або суспільне середовище, або як в країні, от, наприклад, Дмитрівка. Це церква в Дмитрівці, тому що ну, всі приїжджають з околиць, щоб тут послужити разом Господу. І нема, е, нема питання в тому взагалі, хто приходить сюди. Хтось, може, є православним, також сюди приходить на зібрання. Тому що тут головна ідея, що у людини є взаємини з Ісусом Христом, навіть більше, ніж взаємини, а відносини. І е, приналежність до церкви – це тільки початок. Коли ми приймаємо водне хрещення, це тільки початок нашого шляху з Господом. А коли ми одружуємося, весілля – це не кінець романтичного кохання, це не кінець якихось е, відносин, ні. Це тільки початок майбутнього життя. Так само і наші взаємини відносини з Ісусом Христом. Вони не закінчуються, коли ми приймаємо водне хрещення і кажемо: о, супер, я тепер християнин, можна розслабитися. Ні. Це тільки наш початок до того, як ми рухаємося і ростемо в відносинах з Ісусом Христом. Але питання е, спірне доволі таке, багато хто задається питанням, а що ж взагалі таке церква? Яке поняття церкви? Як зрозуміти, що таке церква? Якщо збираються люди вдома е, помолитися разом, чи можна це вважати церквою? А я...
Конечно.
Так, ну це більш риторичне питання зараз, але от будемо про це говорити. Якщо е, храм якийсь, е, припустимо, дуже е, шикарний середньовічний храм, е, в якому збиралися християни в середньому, в середніх віках, е, приміром, але зараз там відбуваються нічні вечірки, наприклад, це може бути церквою
Що він може? Може.
під час вечірок?
Ні, не вечірок, ну вечірка закінчується і починає молитися.
Плавно так.
Главное, что храм мы носим в себе внутри.
Власть меняется.
Так. А,
И куда мы приходим, и храм с нами приходит, потому что он в нас.
правильно. Ми є храм Святого Духа. Якщо ми сповнені Святого Духа, і ми зібралися, дві людини, три людини, або навіть одна людина по факту, тому що різні випадки є. Якщо людина в одиночній камері звертається до Господа, це все рівно буде така, ну, маленька церква, але там є Христос, і це найголовніше. Тобто, по факту, у нас є Святий Дух, ми сповнені Святим Духом, у нас є божественне начало, тому що ми, по факту, завдяки тому, що прийняли Христа в своє серце, ми тепер в Божій родині, великій Божій родині, мультинаціональній, в великій Божій родині. І ми можемо звертатися до, до Нього, збиратися. І не місце визначає, що таке церква, тому що, знову ж таки, Я люблю купатися в визначеннях, в тлумаченнях слів, тому що по факту, як коли ми розбираємося походженням слів, які використовувалися в Святому Письмі, ми можемо зрозуміти, яке значення Господь надавав певним подіям і явищам, і їх записували апостоли або Божі мужі, які були авторами Біблії. <clears throat> Тобто, у нас є кілька понять. Перше поняття використовувалося – це синагога. Синагога – це збиратися разом для того, щоб вчиняти певні релігійні ритуали. Оскільки це слово з івриту походить, і релігійний ритуал в тому контексті, саме тобто з івриту це іудаїзм, і в іудаїзмі є Бог, якому ми всі поклоняємося, то по факту це збір разом для того, щоб поклонятися Господу. Друге слово – це еклесія. Еклесія походить з двох е, таких слів, з одного слова калео, яке перекладається як покликати, і з префіксу ек, яке перекладається як з. Покликати з чогось. Господь нас покликав з усього світу. Він нас покликав з гріха для того, щоб ми прийшли і йому поклонялися. Тому що по факту еклесія, таке визначення вже є, це як зібрання покликаних. По факту покликаних Господом. Еклесія – це грецьке слово, яке використовувалося для того, щоб визначити або назвати ситуацію, коли збиралися філософи або любителі взагалі будь-якої інтелектуальної праці, збиралися разом, щоб поспілкуватися, обговорити. Ви навіть можете згадати з книги Дій апостолів, коли згадувалося, що, що мужі прийшли там і запросили, і апостол Павло, апостол Павло також прийшов. Тобто ці мужі, оце зібрання було, це було еклесія. Але прикол в тому, що це не було, не було церквою. Це були язичники, так, ну, може, деякі з них язичники або взагалі агностики в той час. Тому що за часів, якщо дивитися в історію, Римська імперія, тобто це політичний устрій, який панував під час Нового Нового Завіту, подій Нового Завіту, навіть в Римській імперії домінувала світобачення і філософія попередньої імперії великої, яка була грецька. І навіть в Римській імперії послуговувалася не латиною здебільше, а саме грецькою мовою, тому що грецька мова була мовою еліт. А латина е, вважалася як мовою плебеїв, тобто простого народу. І латину можна вважати так само, провести аналогію з суржиком, який ми зараз маємо. Е, Чомусь в університеті лекції не читаються суржиком, правда?
Ну, переважно, може, деяких <laughs> десь і, може, хтось читає, коли переходить на вільну, ну, переходить на чисту українську мову. Але, тим не менш, цей процес, ну, можна так назвати, його трошечки адаптувати під наші реалії. І цікавим є те, що Господь наскільки все продумав, що чомусь він прийшов не під час Римської імперії, а під час, перепрошую, не під час Грецької імперії, а під час Римської імперії. Завдяки цьому, що панувала єдина мова на всьому Середземномор'ї, то Євангеліє могло розповідатися і поширюватися дуже просто, органічно і влучно, тому що всі могли почути євангельську звістку. У Бога все під контролем, це факт. І це слово «еклесія», пізніше вже воно прийшло в Біблію, його стали використовувати як позначення зібрання святих, тобто ті, які були покликані з цього світу гріховного, покликані як зібра... зібрання покликане Господом або Ісусом. Тобто перше, це перше грецьке слово, і друге слово куріакон, яке перекладається як присвячені або посвячені Господу. Від, від цього, до речі, також з, з латини вже є поняття слова курія, яке зараз також використовується, наприклад, в католицькій церкві. Це по факту, як вони називають це офісом своїм, але курія – це як також були зібрання, і також, але це було зібрання вже більш молоді, яка була воєнізованою. То можна сказати, що це був такий загони славетних воїнів. І я думаю, саме не дарма слово «куріакон» використовується як присвячення Господу, тому що церква має бути войовничою, яка бореться в духовному світі, яка має владу від Господа і має можливість вершити певні дії в духовному світі, ну, які впливають також на наше сьогодення і на майбутнє. І є важливим моментом те, що якщо ми усвідомлюємо, що таке церква і її справжнє призначення, тоді наше життя може змінитися. Але є один момент, точніше, є один важливий момент, який ми маємо розуміти. Церква і Бог – це різні поняття. Ми приходимо в церкву, особливо ті, які мають досвід з християнською родиною, так називаємо ДВРівці. Наприклад, це я в третьому поколінні християнка і навіть з одного, з одної сторони в четвертому. Але Ми, коли приходимо в церкву, або люди, які взагалі приходять зі сторони перший раз в церкву, спочатку є такий період, як закоханості. І ти думаєш, що все, все ідеально, все чудово. Але потім проходить певний період часу, і ти зустрічаєшся з такими ж людьми, які, які ти і сам, і може, можеш розбиватися о них. Тому що так, церква – це зібрання святих людей, які є посвячені, які вийшли зі світу, які служать Господу, але ми тим не менш залишаємося інколи людьми. І як я вже сказала, що так само, як і весілля – це тільки початок життя, тому що перші, наприклад, перші три роки – це притирки. У нас, наприклад, ми зі Славіком так сварилися, що це був капець. Е, і це, певно, ну, це нормально для кожної, для кожної молодої сім'ї. Так само, і коли ти приходиш, приймаєш водне, водне хрещення, потім через якийсь час ти вже розумієш, що ну, це не, ска- не сказка, це життя, реалії життя. Але важливим є моментом те, що ми, ми не маємо розбиватися о якісь, о, про, о якісь події. Тому що, наприклад, я була підлітком в церкві, я служила, займалася служінням, але я, перед, я пережила дуже страшний булінг. Церковний булінг, так, це таке поняття є. І е, єдиним моментом, який допоміг мені втриматися і не залишити церкву, це те, що я е, дивилася на Господа. І я розуміла, що люди, які в церкві, це не значить, що це Бог такий. Коли в тебе є близькі взаємини з Богом, тобі байдуже, що відбувається навколо. Я маю на увазі байдуже, як до тебе ставляться. Тому що ти приходиш і служиш Богу. Так, колись ну, ти можеш виглядати таким супердуховним, але якщо щось трапляється і щось там десь тебе підковернуло трошечки, тут вилазить вся твоя натура, по факту. І з цим треба боротися і розбиратися. І замість того, щоб перетворюватися на тих, хто тебе ображає, або, може, тобі здається, що тебе ображають, ти маєш повністю принести це до Бога і переосмислити все це. Тому що церква – це місце, де ми можемо вчитися, де ми можемо змирятися, де Бог може е, з нас робити тими, тих людей, які е, по його серцю. І церква – це якраз ідеальна можливість для того, щоб е, наше життя могло змінитися, щоб ми тут могли навчитися, як бути схожими більше на Христа. Тому що абсолютно для кожного християнина одним бажанням є те, щоб бути схожими якомога більше на Христа, щоб реагувати на події, які відбуваються так, як Христос, щоб служити іншим людям, як і Христос. Тому що, по факту, завдання церкви – це продовжити справу, яку розпочав Христос.
Тому що наше християнство не закінчується з водним хрещенням. Наше християнство продовжується, і воно має стати кращим. І християни з роками мають ставати кращими, духовно зрілішими. І ко-, і ті люди, які служать і які вже в церкві десять років, вони не мають обурюватися і якось, е, влаштовувати якісь там інтрижки тощо, тому що ми має-, маємо зростати, ми маємо ставати кращими. І тепер є, е, важливий момент. Для кожної помісної, ми знаємо, що для Вселен-, Вселенської церкви, тобто за-, для всіх християн, завданням є іти і розповідати іншим людям про Христа. Нашим завданням є наве-, навертати інших людей до Христа. І для кожної помісної церкви також, окрім цього глобального завдання, є ще завдання для кожної церкви. У кожної своєї церкви є покликання і певна праця, яку церква має здійснювати. І це дуже страшно, що по факту, якщо церква не виконує своє покликання, вона перетворюється на щось бридке, яке має поганий запах. І відповідальність кожного, хто знаходиться в церкві, бути, мати найвищі стандарти подібності до Христа для того, щоб виконати доручення Христа. А проблема в тому є е, також, що якщо, наприклад, у церкви є покликання, е, ну, припустимо, відкривати нові церкви. І хтось думає, слухай, навіщо мені відкривати нові церкви, якщо ж круто, коли в тебе там двісті людей, триста, більше, там тисячі. Церква ця може швидко дуже загнутися, тільки тому, що покликання її відкривати маленькі домашні церкви. І відповідальність моя і кожного із вас, хто належить до помісної церкви, це позбутися від старої природи, наскільки максимально зрозуміти, хто ти є, хто твій Бог, яке твоє покликання, і рухатися до цьому, для того, щоб ми, церква, як тіло Христове, могли функціонувати правильно. Чому порівнюється, що ми як тіло Христове? Чому саме з тілом порівнюється? Тому що якщо не стає однієї руки, то всьому тілу погано. І мені дійсно подобається приклад, що коли, наприклад, у людини пропадає зір за тих чи інших обставин, в неї з'являється, у цієї людини з'являється надзвичайно надприродній слух, який притаманний, наприклад, котам. Вони чують все на відстані великій. І також з'являється відчуття сенсорики, тобто у них дотик на дотик вони можуть зрозуміти текстуру поверхні. Наприклад, я можу стіл, ну, до, сті, до столу доторкнутися, ну, звичайний стіл як стіл. А вони можуть розказати навіть всі деталі, які можуть бути. Тобто їх, їх ці органи відчуттів настільки стають гострими, що вони просто можуть це зрозуміти. І саме тому Далі тут важливе місце є. Перше послання до Коринтян, дванадцятий розділ, четвертий вірш. Різні є дари, та всі вони від єдиного Духа. Є багато різних засобів служити, але усі вони єдиному Господу. По-різному Всевишній діє серед людей, та тільки єдиний Бог дає спроможність робити усе. А вияв Духа дано кожному на користь усіх. Одній людині Дух дає слово мудрості, іншій слово знання дається тим самим Духом. Комусь дано духовну віру, а ще хтось має дар зцілення від єдиного Духа. Хтось має силу робити чудеса, хтось здатність пророкувати, хтось уміє розпізнавати духів, а хтось розмовляти різними мовами, а ще хтось тлумачити мови. Та один і єдиний Дух чинить усе це, наділяючи кожного тим, чим вважає за потрібне. І далі двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш. Ой, да, ну там можемо до кінця далі. Бог створив наше тіло так, щоб більше шани було тим частинам, які потребували того, щоб не було розбрату в тілі, а щоб усі частини однаково дбали одна про іншу. Коли одна з них страждає, то й усі інші страждатимуть. Коли одна в пошані, то й усі інші радіють з нею. Тож усі ви разом є тілом Христовим, а окремо частинами Його. До того ж Бог першим поставив у церкві апостолів, другими пророків, третіми вчителів, потім чудотворців і людей, які мають дар зціляти, за ними ті, хто допомагають іншим, ті, які мають хист вести за собою людей, а також ті, котрі мають здібності до різних мов. Та не всі апостолами, не всі пророками, чи не так? Не всі вчителями або чудотворцями, не всі обдаровані здібності зціляти чи розмовляти різними мовами. І не всі ж, певно, мабуть, тлумачити мови. Тож дбайте про всі духовні дари, що є найважливішими для вас. А я вам зараз покажу навіть краще життя. Ми – церква, тіло Христове, і у кожного з нас є своє покликання і своє призначення. А, наприклад, якщо, як я вже сказала про приклад стосовно очей, і тоді як інші частини тіла беруть на себе функцію, то так само і в тілі Христовому, в церкві. Кожен, ну, бувають такі випадки, коли не всі є частини присутні. І тому хтось виконує більше праці, та, яка навіть, наприклад, йому не властива. Але це тимчасово. Не треба відмовлятися від певної роботи, тому що інтерес має бути збереження всього тіла. І якщо якісь завдання ми маємо виконувати всі разом. Звісно, кожен має своє покликання, має розвиватися в цьому. Але в той же час тимчасово можемо нести якісь е, непритаманні функції для себе.
Але в той же час, якщо ми будемо нехтувати тим, що Бог нас, до чого нас Бог кличе, якщо ми будемо нехтувати ситуацію того, що ми розуміє, розуміємо, що ми маємо зростати, розвиватися як християни, як тіло Христа, то тоді будуть виникати великі труднощі. І, наприклад, ті люди, які е, займалися булінгом і цькуванням мене в церкві в моєму підлітковому віці, вони понесли дуже страшне покарання від Бога. Тому що Бог вступається, і Він буде розбиратися з тими людьми, які не виконують свою функцію. Отже, наше завдання не дивитися на те, що відбувається. Наше завдання бути, будувати свої відносини взаємно з Ісусом так, щоб ми потім могли йти і служити іншим людям. І коли ті люди, які приймають водне хрещення, вони мають розуміти, що це тільки початок, а далі ще розвиток і продовження подій. Сьогодні я хочу нас закликати до всіх переосмислити своє, своє відчуття і значення, і місце в церкві, тому що багато хто міг страждати від булінгу або навпаки завдавати його. І сьогодні є дуже гарний, гарна можливість є покаятися перед Богом, розкаятися і просто далі продовжувати своє життя в іншому напрямку. І я зараз хочу всіх закликати до молитви. Ми будемо зараз молитися, будемо співати ще пісню. І в цей час, якщо ви відчуваєте, що в вашому серці немає миру, якщо ви згадуєте якісь образи, бо ми будемо знову ж таки молитися, щоб Бог зараз, щоб Дух Святий нагадав це, щоб ви могли розібратися прямо сьогодні з тим, що є у вас. Або ви завдавали шкоду комусь, або вам завдали шкоду. Ви маєте зараз простити, попросити у Бога вибачення, розбиратися з цим, з цим питанням, тому що, може, такого, такої нагоди вже більше не буде, ніхто ж не знає. Але тут питання в іншому. Чи ми готові всі об'єднатися для того, щоб тіло Христово функціонувало правильно? Тому що коли наше тіло хворіє, ну, якась частина тіла хворіє, то всьому тілу і погано. То давайте зараз якраз будемо молитися про це. Є тут єлей, є служителя, які будуть за вас молитися. Якщо у вас є бажання таке, то можете вийти наперед. І за вас помоляться. І також будемо молитися зараз, тому що сьогодні гарна можливість для того, щоб розібратися з цими питаннями. Тому що по факту церква – це зібрання покликаних з цього світу людей, які готові репрезентувати Ісуса на цій землі.